Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Як завжди, о цій порі в ефірі програма «Романо Дживіпен». День перемоги – один із найсвітліших днів нашої історії. Це свято здобули для нас ті, кого ми нині називаємо ветеранами. Зараз це вже літні люди, яким далеко за вісімдесят. Серед них є чимало і ромів.
Єдиним джерелом інформації про участь ромів у вітчизняній війні є розповіді самих учасників бойових дій, надрукованих у всеукраїнському двотижневику газеті «Романіях» та книги пам'яті, унікального видання, підготовленого російським ромологом Ніколаєм Бессоновим. В цій книзі він поіменно називає тих ромів, хто брав участь у війні, подає фотознімки про тих, про кого пише. Причому тут і багато фотографій воєнного часу. Відрадно, що у цій документальній книзі пам'яті є матеріали про ромів, учасників війни з Україною. Шкода, що це видання підготовлено в Росії і не знайшлось нікого, хто видав би подібну книгу в Україні. Однак це не переменшує цінності російської книги пам'яті.
Сьогодні ми спробуємо розповісти вам, шановні телеглядачі, лише про деяких ромів, воїнів-ветеранів вітчизняної війни. Шкода, що не всі дожили до нашого часу.
Михайло Іванович Саненко народився в ромській сім'ї в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в селі Нехайки Черкаської області. Закінчив п'ять класів у тисяча дев'ятсот сороковому році, був комсомольцем. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли йому виповнилось сімнадцять років, пішов добровільцем слідом за старшим братом Іваном в армію. Призваний був Переяславським, Хмельницьким військовим комісаріатом. Присягу прийняв п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року у п'ятдесят другому запасному стрілковому полку, де й був зарахований автоматником. З лютого по вересень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року воював у сто тридцять шостій стрілковій дивізії сорок дев'ятого стрілкового батальйону, а потім чотири роки служив командиром кулеметного відділення гвардійського полку мінометного дивізіону. Михайло Саненко брав участь у боях і бойових походах, винищувальних операціях аж до дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, до Дня Перемоги.
Михайло Іванович був одним із перших радянських солдатів, котрі брали участь у битві за річці Одер. У цьому бою отримав поранення, але дійшов до Берліна. Демобілізувався уже після закінчення війни у званні сержанта. За особисту хоробрість під час Великої Вітчизняної війни був нагороджений орденом Червоної зірки, орденом Слави третього ступеня. І досі сім'я Михайла Івановича зберігає орденську книжку за номером нуль дев'яносто нуль тридцять дев'ять, видану вже після війни у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. До речі, брат Михайла, Іван, з яким він під час війни листувався, був тяжко поранений і помер у Німеччині, не доживши один місяць до Дня перемоги. Наслідки нацистського терору були страшні. Спочатку, з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, німці почали активну стерилізацію ромів Німеччини. Це привело до того, що велика кількість жінок потім пізніше не змогла мати дітей. З тисяча дев'ятсот сорок першого року почало знищуватися масове знищення ромів на території бувшого Радянського Союзу, коли знищувалися цілі табори, спеціально створені айзенскомандами. І третім видом терору це було знищення ромів у концтаборах. Воно почалося в тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Війна забрала життя не однієї людини, вічна пам'ять тим, хто полягли на фронтових полях. Проте найстрашніше – це наслідки війни. Це страждання тих, хто вижив. Ром Павло Гуденко мужньо витримав всі труднощі війни. Невдовзі після перемоги зустрів справжнє кохання, створив міцну родину і захворів.
Павло Михайлович Гуденко народився в тисяча дев'ятсот одинадцятому році у ромській родині на Полтавщині. У Полтаві і застала тридцятиоднорічного Павла війна, яка довела його до Ленінграда. Під Ленінградом Павло був контужений, непритомний, засипаний землею, пролежав він дуже довго, поки його знайшли і відправили в госпіталь. Лікуватися довелося довго, а потім він повернувся в Полтаву з нагородами і частими головними болями. У молодої ромки Ніни Коржової війна забрала матір і старшого брата, якого розстріляли німці. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році доля звела її з Павлом, який донестями закохався в прекрасну циганку Ніну. Через місяць вони відгуляли весілля і переїхали жити у Львів. Важким і голодним було повоєнне життя. Проте молодята, які жили в любові та злагоді, на це не звертали уваги. Павло працював, а Ніна доглядала дітей. Все частіше чоловіка мучили нестерпні головні болі і раптовий сон, який він міг опанувати ним у будь-яку хвилину. Вирок лікарів був невтішний. У Павла пухлина мозку, яка утворилася через кілька років після контузії. Назбиравши грошей на квиток, взявши п'ять свідоцтв про народження дітей та документи, які підтверджують хворобу чоловіка, жінка приїхала в столицю. І її прийняв Брежнєв, який тоді ще був секретарем.
Одразу зателефонував у Ленінградський архів, де підтвердили, що дійсно Павло Гуденко воював, був нагороджений багатьма відзнаками, був контужений і госпіталізований наприкінці війни. У Львові нарешті для родини Гуденко виділили вугілля та дрова, одяг та продукти, а також пенсію для інваліда Великої Вітчизняної війни. Через кілька місяців родина отримала благоустроєну квартиру. А у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Павлові Михайловичу зробили другу операцію, після якої він і помер. Ось так війна забрала щастя, життя та здоров'я у батька шістьох дітей.
Найбільш війна завдала болю дітям, вона забрала у них батьків, відібрала радість дитинства. Але є завжди надія зустріти добрих людей, які зігріють і нагодують знедолену дитину.
Коли почалася війна, Віті Гуденку, ромському хлопчику, ще не було десяти років. Його батько добровольцем пішов на фронт захищати батьківщину від фашистської чуми. Незабаром прийшла похоронка з повідомленням про те, що Василь Гуденко в нерівному бою геройськи загинув. Не витримавши такої втрати, мати Віті важко занедужала. Проживали вони тоді в місті Белгород в Росії. Після смерті батька в тисяча дев'ятсот сорок другому році Вітя разом із хворою мамою відправилися в Харків. Двох менших сестер мати тимчасово віддала у родину свого брата, тому за маленькими дітьми хворій жінці було дуже важко доглядати. Оскільки німці наступали надзвичайно стрімко і основними дорогами і залізницями, то вони пересувалися місцевими доріжками, але все ж таки потрапили на окуповану територію. І зараз, через багато років, Віктор Васильович Гуденко пам'ятає ту жахливу картину. Німці впритул розстрілюють маму на його очах. Так у десять років він став сиротою. Коли вбили маму, розповідає Віктор Васильович, я став пробиратися в Харків один, голодний, тремтячи від нічного холоду. Лінія фронту була нестабільною. Якось заліз під брезент, думав, знайду там що-небудь поїсти. Дивлюся, а там боєприпаси. Мене побачили якісь військові і кудись відвели. Виявляється, я потрапив у розміщення Червоної армії. У штабі стали допитувати. Я все розповів, як загинув батько і як фашисти розстріляли маму. Начальник штабу, вислухавши ромського хлопчика, наказав залишити його у них, тому що навколо німці і він може загинути. Так Вітя Гуденко залишився в полку у розвідроті. Маленький Ром був від природи обдарованим хлопчиком, як і багато ромських дітей. Любив співати, грати, танцювати чечотку. Вечорами, коли солдати відпочивали, Вітя влаштовував справжні сольні концерти. Всі полюбили хлопчика. Вітя виконував роботу, яка йому була під силу. Вчився користуватися усіма видами зброї. Чимало військових епізодів далеких воєнних років запам'ятав Віктор Васильович. Якось послали його в розвідку, і його помітили поліцаї. Хлопець забіг в один із сільських будинків, і хозяйка сховала Віктора у печці, а з краю запалила хмиз.
Поліцаї перерили всю хату, та юного розвідника не знайшли. Потім жінка нагодувала його, дала йому відлежатися під ліжком. Так він врятувався. Цікаво, що після війни на зустрічі їхньої дивізії в містечку Руська Поляна Черкаської області він побачив свою рятівницю, і вона пізнала його. Вісім бойових нагород має Віктор Гуденко, був поранений кілька разів. День перемоги зустрів в Будапешті у складі шістдесят другої Звенигородсько-Будапештської дивізії. Коли закінчилася війна, син полку Віктор Гуденко переїхав в місто Донецьк. Вчився, став кваліфікованим чоботарем, шив також кашкети, працював токарем в електромеханічних майстернях. На жаль, і мирні дні інколи приносять лихо. Пройшло воно будинок Віктора Васильовича. Двоє їхніх синів загинули в автомобільній катастрофі. Віктор Васильович має першу групу інвалідності, зараз ветеран Великої Вітчизняної війни і йому вже сімдесят п'ять років. Він сказав якось: «Раніше я часто виступав перед школярами, а зараз, як починаю згадувати війну, так стикається горло». Видів супротиву було декілька. Першими видами супротиву це було втеча від місць, втеча з тих місць, де роми могли знати, що там були, там знаходяться військові частини. Другим видом супротиву, який, на жаль, дуже мало вивчений, це є повстання у концтаборах. Наприклад, напередодні знищення ромів другого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбулося масове повстання ромів в концтаборі Аушвіц. І третім, найбільшим видом супротиву було вступ ромів добровольцями до лав Червоної армії.
Його життя чимось схоже на долю відомого кіногероя Будулая. Можливо, що і деякі сюжети автор сценару цієї стрічки міг взяти із подібної реальності. Адже на фронт далекого сорок третього йшов юний ром Володимир Коржевич. Добровільно. Та й повернувся він з війни у чині капітана, нині ж він підполковник запасу.
А тоді, у часи воєнного лихоліття, жили вони в селі Комарова Маневицького району Волинської області, звичайнісінька багатодітна ромська родина, в якій було аж семеро синів. Щойно найстаршому Володимиру виповнилося вісімнадцять, як він, як і чимало інших його однолітків, потрапив під мобілізацію, забрали на фронт. Зарахували до танкового полку, де, до речі, і прослужив аж до самісінької перемоги. Спочатку був орудійним заряджаючим, а потім уже і сам стріляв, збивав ворожі танки. Ще у Ленінграді після учебки отримав перше офіцерське звання молодшого лейтенанта. Пізніше дослужився до капітана, доки через Прибалтику дійшов аж до Берліна. Після перемоги повернувся в рідну Волинь.
Але рідних своїх в селі не застав. Шукав їх Володимир по всій окрузі, проте ніхто й нічого про їхню долю не знав. У сусідньому селі вподобав собі миловидну українську жіночку, з якою незабаром одружився.
Ваня Колишенко народився в місті Дніпропетровську в багатодітній ромській родині, в якій було восьмеро дітей. Нелегкі були перші місяці війни для тринадцятирічного хлопчика.
Разом із дитячим будинком він йшов дорогою війни на схід. Вибивалися з сил. За день вдавалося зробити два денних коротких відпочинка та один нічний. У ці короткі хвилини перепочинку Ваня не розлучався зі своєю гармошкою. Якби не вона, для нього важка у тяжкому і небезпечному шляху, але варто було взяти її в руки і розтягнути. На одній з тимчасових стоянок під Харковом його ігру почули пілоти авіаполку. Цей імпровізований концерт і вирішив долю маленького Вані Колишенка. Новина про те, що в полку з'явився чорноокий Романо Чаворо з гармошкою, облетіла весь гарнізон. Так фронтовий аеродром став для хлопчика рідним домом. Іван був не тільки здібним музикантом, а ще й тягнувся до техніки. п'ятнадцять років він склав екзамен на майстра по приладах. З техніками полку готував літаки до бойових вильотів, дивуючи пілотів хоробрістю і кмітливістю. Юному техніку постійно доводилося добиратися до фюзеляжа винищувача під вогнем ворожих зеніток на місцях примусових приземлень літаків, яким був потрібен терміновий ремонт. У перервах між боями Ваня брав у руки баян. У небі звільнених від ворогів радянських земель, в небі Угорщини, Румунії, Югославії, Австрії мужніла бойова слава сто шістдесят четвертого винищувального Галицького орденів Суворова і Кутузова авіаційного полку. Військовий технік ескадрилії війну закінчив у Відні. Тут він і став артистом ансамблю пісні і танцю сімнадцятої повітряної армії. Після війни Іван Ілліч Колишенко закінчив Київську консерваторію, став випускником диригентно-хорового факультету, працював директором Дніпропетровської дитячої музичної школи номер два.
У нашій області теж є чимало воїнів-ветеранів Великої Вітчизняної війни. Вони дев'ятого травня завжди починають парад перемоги, урочисту ходу до меморіалу слави в Ужгороді. На жаль, серед них вже немає Сидора Адама. Але у нас збереглось його інтерв'ю, яке незадовго до смерті він надав журналістці Тетяні Грицещук.
Народився у Перечині дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Закінчив горожанську школу. Предмети читали українською, угорською мовами, іноземна була німецька, а ромська рідна, володів ще словацькою і польською. Цікаві були в нього ім'я, прізвище ромське, ім'я по батькові українське. Мій батько Юрій Білов був родом з Росії. Коли він приїхав до Перечина, познайомився з ромкою Марією Адам. Двоє молодих людей покохали один одного і взяли шлюб. Моя мама своєму чоловікові і майбутнім шістьом дітям дала своє прізвище. Груди Сидора Адама прикрашали ордени і медалі. Ось що він розказує. Я воював і служив у армії шість років. В свої шістнадцять літ потрапив у мадярський табір, що був розміщений у селі Кострино Великоберезнянського району, де мусив виконувати своїми ровесниками і старшими братами різні роботи. Жандарми пильнували за нами. Важко було справлятися з роботою, та й харчування було ніяке. Два рази в день годували якоюсь баландою. Отож іще з кількома друзями по нещастю вирішив тікати. Від жандармів хіба втечеш? Зловили відразу, зав'язали ззаду руки і повісили. У такому стані залишили на кілька годин. Але кари й погрози мене не зупинили. Через кілька місяців організував повторну втечу. На дворі була сувора зима, і ми переховувалися в Ужгороді на цвинтарі Кальварія. Згодом я повернувся додому, у рідний Перечин, а у листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року пішов добровольцем у Червону армію. Нас, молодих юнаків-добровольців, привезли у Сваляву. Там дали одяг, провели заняття з нами, а звідти мій шлях піхотинця четвертого українського фронту пролягав через Собранці, Михайловці. Під Гуменем отримав поранення. П'ять днів перебував у шпиталі у місті Оломоуц, а потім знову на передову, але на інший фронт. Фронтовими дорогами пройшов майже всю Польщу. Радісну звістку дев'ятого травня, День перемоги, зустрів поблизу Берліна. Повернувся у рідний Перечин, згодом продовжував службу у рядах радянської армії у різних містах – Чернівцях, Коломиї, Хусті. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році демобілізувався у званні старшини. Отож, за бойові заслуги і відвагу, відмінну службу нагороджений різними орденами і медалями. Я з роду ромського, тим і пишаюсь, люби повторювати Сидор Адам. Люди, будьте пильними, щоби жах війни більше ніколи і ніде не повторився.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Ви дивились програму Романо Дживіпен. Держава дбає про ветеранів Великої Вітчизняної війни, але їх з кожним роком стає все менше і менше. Дякуємо вам, ветерани, за наше мирне весняне небо. Здоров'я вам, сил, бадьорості. Ваші діти, онуки, правнуки пишаються вами. Низько вклоняємось вашому подвигу. Tumen dikhena zamari romani programa. Te amare pureder manusha pređivdile e vojna. No kole purender sako berš ačel frimeder te frimeder. On butkerde prengalamende, prengalamari romani istorija. Ось і швидко пролетів час нашої передачі. На сьогодні це все. Хай вам щастить в житті, в роботі, гарного вам настрою. Зустрінемось вже за тиждень. Ачин Девлега.